Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо, наша котокоманда вже їсть під цим кущиком. Там їдять. Ще треба на криші дати, бо долматка не їсть і найда не їсть. І йдемо далі. У нас вже сьогодні закінчився корм. Послідній висипали з мішка. Будемо дуже дякувати, хто нам допоможе кормом, вологим, сухим, бо дуже кошечок багато. І дуже великий розход іде, що їжі, що коштів, що для лікування, на лікувальні препарати, на лікувальну їжу для двох кішечок з хронічною нирковою недостатністю. Вони дуже потребують великих затрат. Я вам дуже дякую. Вибачайте, що я прошу, але дуже важко.